Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина друга, розділ перший, в якому мандрівники дізнаються, що за ними стежать. Друзям було сумно розлучатися, але іншого виходу не було. Аля засмучено дивилася на дві дивні постаті, що віддалялися. Одна зелена йшла перевальцем, друга чорна, дивно підстрибуючи. Їх теж може схопити перший недорадник, якщо комусь стане відомо, для чого вони пробираються до Недограду. Аля струснула головою, щоб розігнати невеселі думки, і рішуче кинула Сашкові. «Ходім». Вони рушили у напрямку, який показав папуга Фері. Дорогою Аля з Сашком майже не розмовляли. Кожен думав про своє. Аля згадувала маму, тата й бабусю. Якби вони знали, де опинилася їхня донька і онучка, і яка небезпека їй загрожує, як би вони хвилювалися. Аля аж здригнулася на таку думку. Добре, що вони нічого не знають. А Сашко обмірковував різні плани визволення Недоладька та його друзів із в'язниці і відкидав їх один по одному, і сердився сам на себе, що нічого путнього не може придумати. Папуга Фері сидів на Сашковому наплічнику і теж мовчав. Але про що він думав, ніхто не знав. А може, він і зовсім ні про що не думав, а тільки пильно роздивлявся довкола. І дуже добре, що роздивлявся. Обабіч дороги росли кущі, за якими простилалися оброблені поля. Папузі здалося, що ці кущі якось дивно ворушаться. Спочатку він не звернув на це уваги, а потім усе ж вирішив злітати і подивитися, що там так шарудить услід за ними. Сашко не звернув на це уваги. Може, папуга вирішив трохи розім'яти крила? Та щойно він про це подумав, як почувся несамовитий вереск папуги. «Черепашки-ніндзя! Черепашки-ніндзя!» – горлав Фері і наче яструб намагався вхопити когось лапами і дзьобом. Аля з Сашком кинулися йому на поміч. І кого, ви думаєте, побачили вони в кущах? Хто з усієї сили відбивався від кігтів і дзьоба папуги Фері? О, Аля одразу впізнала це гидке створіння. Тим паче, що номер на його спині не залишав жодних сумнівів. Це був сяк-так номер шістдесят шість. Це був той самий сяк-так, якого Аля спіймала колись у Сашковому альбомі і який потім утік з її рукавички, проробивши у ній дірку.
Але тепер сяк-так вже не був такий маленький. У країні Недоладії, так само, як і в країні сяк-таків, ці створіння були Алі ледь не до пояса. Сяк-такові номер шістдесят шість вдалося вирватися з цупких кігтів папуги Фері. Не встигли Аля з Сашком отямитись, як сяк-так, петляючи, наче заєць, побіг путівцем. Тільки не до міста, куди прямували Аля з Сашком, а в протилежний бік. За якусь мить сяк-так зник за далеким поворотом шляху. Зворохоблений від боротьби Фері злетів на гілку куща, заляпав крильми і знову залементував. «Черепашки-ніндзя! Черепашки-ніндзя!» «Та чуємо, чуємо», – заспокоїв його Сашко. «Ми вже зрозуміли, це вони вкрали першого недорадника, еге ж? Оцей з номером на спині виліз із твого ранця». «З мого ранця?» – не повірила Аля. «Твого ранця і сховався під ліжко, а потім прив'язав шворку, аби інші черепашки залізли через вікно». Папуга перевів подих і продовжив. І вони видерлися на стіл, і зірвали твій малюнок, і скрутили в трубочку, і втекли з ним. «А що ти ще бачив?» – схвильовано спитала Аля. «Бачив карлика у величезних черевиках». «Ой!» – сплеснула Аля руками. «А що він робив, той карлик?» «Боровся з черепашками». «Боровся з черепашками?» – вражено повторила Аля. «Боровся, боровся! Вони виривали в нього якийсь папірець». «Фері, ти щось плутаєш», – вигукнула Аля. «Навіщо карликові недочеревику боротися з сяк-таками? Вони ж заодно». «Нічого я не плутаю», – ображено закричав папуга. «Мільйон незабутніх вражень! Не вірите? Не треба! Більше я нічого не розповідатиму». І ображений папуга, переступивши лапами на гілці куща, повернувся до Алі спиною. Частина друга, розділ другий, в якому мандрівники дістаються до дуже дивного міста. Це було неймовірно, щоб карлик недочеревик боровся з сяк-таками, які вкрали зі стіни першого недорадника, в таке Аля повірити не могла.
Але розгадувати цю загадку зараз було ніколи. Не можна гаяти часу, адже тепер, коли вони знали, що за ними стежать, треба було якнайшвидше дістатися до міста і десь у ньому заховатися. «Ходімо швидше», – сказав Сашко. Але щойно вони рушили далі, як їх зупинив папуга. Він злетів з гілки і зашарудів у кущах, звідки вискочив сяк-так номер шістдесят шість. «Сюди, сюди!» – гукав Фері. «Я дещо знайшов!» І Аля з Сашком побачили, як папуга вилетів з кущів, тримаючи щось у дзьобі. Він підлетів до Сашка, сів на його наплічник і простяг знахідку хлопцеві, переможно покосивши оком на Алю. «Що там?» – нетерпляче спитала Аля. Це був папірець. Сашко розгладив його, на ньому було написано «Ябеда. Її обіцяльній величності, королеві я більше не буді. Від її відданого підданого, шпигуна-шмигуна, сяктака номер шістдесят шість. Ваша обіцяльне величносте, згідно з вашим наказом, я стежив за кордоном з країною Якоськів, зауваживши невідомих осіб, що перемістилися у вищезазначеному районі через вищезгаданий кордон, я встановив за ними нагляд відповідно з вашими інструкціями. Сашко відірвався від папірця і сказав: «Це ж він пише про нас, про те, як стежив за нами. Тільки дивно, що він поміняв собі начальство. Чому це він перестав служити королеві Сяктакеві, а влаштувався оцим, як його?» Сашко підніс папірця до очей. «Ага, шпигуном-шмигуном до королеви я більше не буду. Сашко, давай додамо цю загадку до інших, які нам треба буде розгадати, і біжимо далі, бо нам доведеться ночувати серед поля». Справді, сонце невпинно хилилося до обрію. Сашко зіжмакав папірця, жбурнув його в кущі і рушив за Алею. І ось перед ними з'явилися перші будинки незнайомого міста. На перший погляд це були будинки як будинки, тільки всі вони були пописані, пописані зверху до низу. Пописані були дахи, ворота та паркани. Поперек вулиць були понатягувані шматки полотна, теж з написами. Обабіч стояли бігборди з написами, а оскільки довкола вже стемніло, скрізь запалювалися біжучі неонові написи. І кожен з цих сотень, тисяч написів щось обіцяв.
Вражені мандрівники йшли вулицями міста, не встигаючи прочитувати всі написи. Щось із тими написами було негаразд, і лише тоді, коли вони вийшли на центральний майдан і побачили над ним велетенські написи, Аля нарешті зрозуміла, в чому річ. Ці обіцянки виконати було неможливо. Ну, справді, як можна виконати такі обіцянки? Обіцяємо не чути. Обіцяємо не бачити. Обіцяємо не дихати. Обіцяємо не жити. Саме ці написи світилися над головним майданом. Майданом гуляли різноманітні обіцянки. Тут були обіцянки діти, обіцянки дорослі, обіцянки дядьки і обіцянки тітоньки. Дорослі обіцянки здебільшого мали поважний вигляд. Якщо можна мати поважний вигляд, вбравшись в саму спідничку на бретельках або маючи на собі тільки штани й краватку. Вбрання було паперове з тими самими написами уздовж і поперек. Проте в кожного бульбашкового громадянина Недоладії бовтався на шворці, чи стирчав за паском штанів, чи виглядав з кишені мобільний телефон. Ти диви, які вони тут усі круті, подумала Аля. Найбільше було обіцянок політичних і депутатських. Аля з Сашком здогадалися про це, пробігаючи очима обіцянки на штанях та спідничках, та ще з їхнього пихатого й гордовитого вигляду. Обіцянки так поважно ступали і так надималися, що ледь не лускали. Неонові вогні переливалися на їхніх бульбашкових обличчях і животах. І саме тому вони були страшенно схожі між собою, незважаючи на різні написані на них слова. Іноді траплялися і містяни звичного вигляду, але йшли вони боязко, позираючи з-під лоба і, вочевидь, поспішаючи. Одного такого містянина Аля насмілилась зупинити. «Скажіть, будьте ласкаві», – звернулася вона до худорлявого хлопчини в окулярах, – «як називається це місто?» Хлопець окинув поглядом Алю з Сашком і насторожено спитав. «А ви хто такі?» Ми, ми просто мандрівники», – сказала Аля. «То ви не обіцянки?» «Ні-ні», – покрутила Аля головою. «Хіба ми на них схожі?» «Ніби не схожі», – протягнув хлопець, «але настали такі часи, що довіряти нікому не можна». «Нам можна», – обізвався Сашко. Хлопець з-під лоба глянув на нього і спитав. «То що ви питали?»
Ми питали, як називається ваше місто. Невже ви й справді не знаєте, що знаходитесь у столиці Недоладії? Знову підозріло звузив очі незнайомець. Як у столиці? Столиця Недоладії Недоград. А, то ви лиш придурюєтеся, що нічого не знаєте. А звідки ви знаєте про Недоград? Послухайте, Алю вже почала дратувати підозрілість незнайомця. Краще десь присядьмо, бо ми трохи стомилися в дорозі, і тоді ми геть усе розповімо. Трошки повагавшись, незнайомець кивнув. Добре, ходіть за мною. Пройшовши кілька вулиць, вони звернули в тісний провулок і підійшли до невеличкого двоповерхового будиночка. Сторожко озирнувшись на всі боки, хлопчина умовним стуком постукав у двері. Частина друга, розділ третій, в якому з'являються давні знайомці. Двері прочинилися, і на порозі Аля побачила бабусю недоквартирку. Оту саму бабусю недоквартирку, що немилосердно чхала й кашляла, аж поки Аля докрутила їй недокрученого гвинтика на защіпці. З радісної несподіванки Аля аж скрикнула, а бабуся недоквартирка сплеснула в долоні і вигукнула. Невже це ти? Невже я бачу переможницю злого карлика недочеревика? Яка? Але вона не встигла доказати, бо незнайомець, що привів друзів, заштовхнув Алю з Сашком до середини, щільно зачинив двері і з докором повернувся до недоквартирки. Ну, скільки разів можна повторювати, бабусю, що треба бути обережним? Тебе могли почути аж на майдані. Ой, онучку, ти краще подивися, хто це. Я очам своїм не вірю. Це ж, це ж... І бабуся, недоквартирка, кинулася знов обіймати Алю. А потім вони повсідалися за великим круглим столом під затишним абажуром з китицями. Лише побачивши цього абажура, Аля зрозуміла, що в Недоладі є електрика. Яким же було її здивування, коли в кімнаті вона завважила й телевізор, а в кутку стояв столик для комп'ютера. Правда, комп'ютера на ньому чомусь не було. Ну, сказала сама собі Аля, я бачу, що прогрес у Недоладії пішов далеко вперед. Отже, перебив її думки хлопчина в окулярах, будемо знайомі. Невже ти й справді переможниця злого карлика недочеревика, дівчинка з недоплетеною косою? Аля?
Так, це я, ствердно кивнула головою Аля. Хоч косу мені для маскування довелося заплести. А це Сашко. А це, хотіла вона показати на папугу, але той її випередив. Він схилив голову на бік і проказав. Феррі, Феррі, викривач черепашок ніндзя та орел-розвідник. Відрекомендувавши себе такими вигаданими званнями, папуга так надувся від пихи, що втратив рівновагу і беркицнувся з Сашкового плеча на землю. Це було так кумедно, що всі почали реготати. Ображений Фері перевальцем підійшов до порожнього стільця, злетів на його спинку і повернувся до всіх спиною. «А як тебе звати?» – спитала Аля. «Мене звати Недосайт». «А як ти опинився в недоладі і чому бабуся називає тебе онуком?» «Бачте, ми з нею мовні родичі, бо її недоквартирку можна відчиняти, а мене відкривати». «А, ну так воно і є», – втрутився Сашко. «Сайт – це сторінки в інтернеті, правда?» «Правда, правда», – підтвердив хлопчина. «Мене не доробив один ледачий комп'ютерник, і тому недочеревик притяг мене сюди. Тут я і знайшов свою бабусю». Недочеревик притяг його останнім, сказала недоквартирка. Він думав, що тут його ніхто не зможе доробити. Та він помилився. У нас тут майже всі вже навчилися працювати на комп'ютерах. І саме після того, як недосайта доробили, карлик недочеревик заходився тягти сюди цих бульбашкоголових обіцянок-цяцянок. Ого-го, і що ж то буде з нашою прекрасною країною? У недоквартирки з очей закапали сльози. Після того, як ми прогнали недороля десятого, нам так гарно тут було жити. І перший недорадник десь пропав, шморгала носом бабуся. І тут на нас посипалися ці бульбашкові нероби, ненажери. Вони нічого не роблять, тільки їдять, пожерли майже всі наші припаси. То чому ж ви їх не проженете? Обурено спитав Сашко. На жаль, прогнати їх звідси неможливо. Знову шморгнула носом недоквартирка. Країна ж зачарована, дорогу звідси знає тільки карлик недочеревик. Але ж не можна сидіти, склавши руки, наполягав Сашко.
А хто тобі сказав, що ми сидимо, склавши руки? Заговорив Недосайт. Ми боремось. Як? Очі в Сашка загорілися. Спочатку ми спробували змити їх водою з пожежних шлангів. І що? На жаль, з того нічого не вийшло, бо від води вони почали розмножуватись. Тут папуга Фері змахнув крильми і вигукнув. Тільки доместос вбиває всі мікроби. Та на нього ніхто не звернув уваги, усі уважно слухали Недосайта. Тоді ми спробували лускати їх голками, вів далі Недосайт. І що? Від голок вони не лускають. Виявилося, що лускають вони лише тоді, коли їх виконують. А хто ж виконує обіцянки цяцянки? Та ніхто, адже їх і дають лише тому, аби ніколи не виконувати. І що ж було далі? А далі карлик притяг сюди їхню королеву. Я більше не буду. І королева покликала до себе на службу сяктаків, бо ніхто з недоладян не хотів їй служити. На той час у країні сяктаків не лишилося жодного таланту, адже всі таланти повернулися до вашої країни. І сяктакам повелося дуже погано. Вони всі там геть здичавіли. Колись вони сиділи на деревах і їли гусінь. Якоськи так їх і дражнили. Сяктаки, сяктаки, ліниві макаки, між листям сидять, гусінь їдять. Але ж у їхній країні не залишилося ані дерева, бо вони всі дерева повирубували, щоб виготовляти з них папір для ябед. Працювати вони не вміють, тільки ябеди пишуть. За них завжди працювали таланти. Тому їм дуже кортіло перебратися до Недоладії, адже тут було все – їжа, будинки і навіть електрика. І сяктаки з радістю перейшли на службу до королеви «Я більше не буду».